Це Ізюм, вулиця Хлібозаводська. В березні двадцять другого року росіяни знищили тут кілька будинків, кидаючи сюди на мирні, а, будівлі, а, авіабомби, а, вагою п'ятсот кілограм. Російські вбивці мотивували свої злочини тим, що начебто, вони говорили, в вікнах цих будинків стояли якісь там, а, міномети. Очевидно, що це повна брехня. От сьогодні ми приїхали сюди з нашими європейськими партнерами, колегами, друзями для того, щоб показати злочини російського режиму. Бачимо, а, в одному з, е, будинків, вірніше того, що залишилося від них, е, літню людину, яка розбирає ці завали. Тут він жив все життя на першому поверсі і зараз намагається знайти якісь фотографії, документи. А в сусідньому будинку, а, від авіабомби за от одне оце бомбардування загинуло, е, більше п'ятдесяти людей. Деякі родини цілими сім'ями були вбиті російськими варварами. Одна родина загинула, де було вісім людей, інша п'ять, чотири людини. І, власне, е, багатостраждальний Ізюм, е, за кількістю скинутих на нього авіабомб може зрівнятися хіба що з багатостраждальним Маріуполем. Сьогодні ми багато спілкувалися тут з мешканцями, які вижили в окупації. І вони розповідають, що нічого страшніше, ніж авіабомби, ну, не існує в світі. Е, і досі ще йдуть, е, роботи по пошуку тих людей, які загинули, і досі ще проходить ексгумація тіл. А в-, тут було чотири катівні, коли, а, була окупація росіян, і в одній із братських могил знайшли чотириста шістдесят одне тіло закатованого. Але очевидно, що це не всі жертви, е, російських вбивць. Е, дуже багато ізюмців і досі звертається в пошуках своїх рідних, які зникли безвісти. І, е, правоохоронні органи вважають, що хтось загинув, а, а когось насильно вивезли в Російську Федерацію і утримують там або в тюрмах, або якщо це діти, то просто викрали. А, ми чули, ну, страшні історії про те, як, е, росіяни викрадали дітей, вивозили їх для того, щоб просто, е, таким чином чинити геноцид проти українців. І взагалі, а, що були тут цілі такі, е, місіонери, так звані, ну, насправді колабораціон-, колаб-, колаборанти, які співпрацювали з росіянами, здавали проукраїнськи налаштованих людей, здавали учасників АТО, оп-, е, операції, е, звільнення України, наших Збройних сил, військових, і, а, намагалися розмовляти з родинами, щоб ті віддали дітей начебто чи на лікування, чи на оздоровлення в Росію, а по суті їх викрадали. В Ізюмі сьогодні, а, в тих, е, людей, які пережили окупацію, є велике відчуття і бажання справедливості. Вони хочуть, щоб українські правоохоронні органи в першу чергу покарали тих, хто співпрацював, а, з окупантами, щоб колаборанти були знайдені і покарані. Ну і, звичайно, очікують, що, а, Всі е, імена тих, хто катували, вбивали, гвалтували, всіх цих вбивць російських будуть встановлені. А ми приїхали до Ізюма з нашими друзями європейськими, з депутаткою Європарламенту Віолою фон де Крамер, і вона шокована руйнуваннями Ізюма і тими жахливими історіями, які почула від людей, які пережили окупацію. До війни в Ізюмі проживало більше п'ятдесяти тисяч українців. Зараз залишається двадцять чотири приблизно тисячі. Під час окупації було тринадцять тисяч. І, власне, ті українці, які залишаються сьогодні в Ізюмі, звичайно, очікують, що західні партнери, що держава допоможуть відновити Ізюм, але спочатку нам всім потрібен мир. Тому що і коли ми тут знаходилися кілька годин, кілька разів звучала сигнал повітряної тривоги, і росіяни не полишають ці вбивці Харківський регіон своєю е, терором і агресією щодня, тероризуючи Харків і харківські околиці. А якщо говорити про Ізюм, то очевидно, що тут сьогодні зруйнована вся інфраструктура, і мости, і школи, і садочки. І дуже важливо, щоб Росія, країна-вбивця, заплатила репарації за руйнування українських територій, за вбивства тисячі тисяч українських жінок, дітей, літніх людей. Ми мали сьогодні нові прекрасні зустрічі з жінками, які працюють в бібліотеці. Пані Оксана, пані Валентина більше п'ятдесяти років віддали бібліотекам, центральній бібліотеці Ізюма. Вони розказали страшні речі, що росіяни, як справжні нацисти, знищували українські книжки. Вони їх палили, вони їх викидали на вулицю, ходили на них в туалет, вони знищили сімдесят відсотків книгофонду бібліотеки Ізюма. Ми привезли сьогодні книжки для того, щоб ізюмці, а тут зараз проживає більше двох тисяч дітей, могли читати українські книжки. Ну, але, звичайно, дуже важливо для повернення до мирного життя не тільки книжки, а в першу чергу безпека. І не може бути безпеки доти, доки з нами безумний поряд, такий безумний сусід. Тому так важливо нам працювати з нашими європейськими партнерами, щоб отримати більше зброї, більше снарядів і вигнати російську нечисть з нашої землі. Ну а Ізюм сьогодні – це страшний пам'ятник російської жорстокості і звірств. І дуже хочеться, щоб не одиниці європейців от доїхали сюди, а мені здається, що Віола єдина депутатка Європарламенту, яка доїхала до Ізюма, а щоб тут було дуже багато делегацій і щоб вони бачили ці звірства. Це, ну, абсолютно жахливо. І я думаю, що наша спільна мета, щоб Росія була покарана. Якщо буде створено міжнародний трибунал, хороша ідея, щоб він проходив і в Ізюмі в тому числі. Десь отут має відповідати Путін і його банда за все, що вони зробили проти України і українців. Зло має бути покарано.